Психоделічну драму “Хвиля” за новелою Миколи Хвильового Я(романтика) показали на малій сцені Тернопільського обласного академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка. Прем'єра відбулася 8 листопада і отримала схвальні відгуки від глядачів. Робота над моновиставою тривала 2 місяці. Режисерка-постановниця Олеся Шпирна, актор Василь Діденко. Обоє через повномасштабну війну переїхали до Тернополя з Харкова. Зараз працюють у Тернопільському драмтеатрі. Для творчого тандему це перший досвід роботи з моновиставою.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення я, звичайно, з Харкова переїхала спочатку до Полтавської області, а потім переїхала до Грацу Австрії, а вже з Австрії повернулася в Україну, де вже перебував мій хлопець тут, у Тернополі. І саме тут нас помітили, і спочатку ми працювали з театром «Сузір'я» аматорським, а вже згодом, з минулого року, я почала ставити тут постановки.
Вистава “Хвиля” – магістерська робота Олесі і Василя, які навчаються у Харківському університеті мистецтв імені Івана Котляревського. У постановці вони намагалися передати емоції головного героя за допомогою символів та метафор. У цій драмі герой проходить всі етапи людського життя, починаючи від народження, формується як особистість та обирає шлях революціонера.
Взагалі, місце дії ми трошки змінили, що це нібито чистилище або це якесь пекло, тобто це якесь неживе місце дії. Тобто кожен глядач може навіть собі сам, в залежності від його досвіду, від його бачення, сам собі кваліфікувати, що це таке. Наш герой, він прокидається на такому березі океану. Він стає революціонером, стає чекістом ось цим, який вершить долі інших. Він стає на злу таку сторону і починає там вбивати людей, виносити їм вироки.
Я бачу, переді мною стоїть моя мати, моя печальна мати з очима Марії. Що це? Галюцинація? Ти?
Для актора Василя Діденка робота над постановкою стала справжнім викликом, адже подібний досвід він отримав вперше.
Звичайно, було важко, але я намагався все ж таки працювати не психологічно, щоб повністю поглинути ці стани, а трішки все ж таки Працювати з зовнішньою формою. Зло завжди буде присутнє біля нас, і ми маємо вміти боротися, не спокушатися. Це не тільки спокуса, не знаю, вбивств, це і спокуса до грошей.
Побачити моновиставу «Хвиля» можна на малій сцені Тернопільського драмтеатру 19 листопада та 20 грудня. Також творці планують брати участь із цією постановкою у різноманітних конкурсах і фестивалях.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.